Ну і для того, щоб цей проєктор працював, необхідно додати комп'ютер. Теж невідомо, чи буде комп'ютер, чи буде ноутбук у вчителя, тому додамо і те, й інше. Нова колекція. Даємо назву. Персональний комп'ютер, ну вже ж який буде, така справа. Так, вимкнути відображення стелі. Комп'ютери, ноутбук у нас ось тут всі разом зібрані докупи. Виділяємо Ctrl-C, Ctrl-V. Дивимось, де вони у нас. Ось вони у нас. Єдине, що вставились вони куди потрібно. Це чудово. 7 на нумпаді. G. Переміщуємо приблизно там, де вони мають бути. Крапка на нумпаді. Дивимось. Ну, тут треба трошки з ними попрацювати. По-перше, розвернути. RZ мінус 90, Enter. Ну і давайте якось так їх встановимо більш-менш. Спочатку без ноутбука. Виділимо, ось тут буде простіше. Так, чомусь Shift не спрацював. Можливо, Ctrl. Так, з Ctrl. Мишка. Не та. І клавіатура. Ось. З натисненою клавішою Ctrl вибираємо. Так, вигляд зверху 7 на нумпаді. G. І розміщуємо так, щоб у нас це все діло якось більш-менш нормально розташувалося. Ну, ми бачимо, що тут проводи не будуть відповідати. Відповідно, системний блок також навпаки потрібно, мабуть, сюди поставити, оскільки тут шухляди. Хоча, ще раз кажу, оцього всього не буде видно, але ну, приблизно хоча б давайте ми якось більш-менш нормально це зробимо. G, X сюди ми системний блок. GY кудись сюди, можливо.
Мишка, вибачаюсь, з контролом нам треба. Ось так. Мишка у нас трошки нижче, ніж потрібно виходить. Так, GZ. Те ж саме стосується і клавіатури. Давайте ми ось це перемістимо. Так, вчитель буде десь ось тут сидіти. G, X. Якось, можливо, ось так. GY. Так, клавіатура наша 7. Можливо, з таким чином. Так, тепер нам необхідно це все діло за допомогою прив'язки на стіл поставити. Ось так. Так, проводи. Ну, будемо вважати, що у нас клавіатура і мишка безпровідні. Ось, а отут ось ці дроти потрібно перемістити. Нагадаю, ці дроти у нас зараз у вигляді кривої, тому, мабуть, якщо ми перейдемо у режим редагування, натиснемо Tab, ми можемо їх редагувати, в принципі. Я так думаю, що другий провідник цей нам не потрібен, тому що достатньо відрегулювати один, а можливо навіть простіше зробити новий провід від монітора. Давайте ми другий видалимо, залишимо один. І я так думаю, що ми зараз вийдемо з режиму редагування і виділимо монітор, стіл, провідник і системний блок ось цей. Ну, зараз попрацюємо з одним провідником, всі інші можна буде зробити так само, просто щоб зайвий час не займати. Натискаємо слеш на нумпаді.
Ось у нас залишається така картина. Ось так зробимо, щоб видніше було. Режим редагування. Таб нашого провідничка. Прив'язку вимкнемо. Чесно кажучи, простіше зробити наново. Таб. Видаляємо. Додаємо в сцену. Давайте щось на кшталт plane. Де вона тут у нас ось. Нам потрібно залишити лише одну вершинку. Переходимо в режим редагування. Таб. Робота з вершинами. Виділити потрібно 3. Tel. Dissolve Vertices. У нас має залишитися. Ага, ось іще одна залишилась. Давайте ось так. Ось, одна вершинка у нас залишилась. І давайте ми її перемістимо кудись от сюди. 7 на нумпаді. G. Ще раз повторюю, проводів цих може бути і не видно, тому що у нас стіл чорний, монітор чорний, чорний на чорному, в принципі, не видно. Але просто для тренування якогось можна це зробити. Так, 7. Наблизимо впритул до стола. Давайте якось так навпроти монітора десь поставимо. Крапка на нумпаді для того, щоб наблизитись до цієї вершини. Ну і тепер вона у нас, в принципі, нормально на нульовому рівні знаходиться, там, де й потрібно. І зараз ми в режимі редагування її проекструдуємо. При виділеній вершині натискаємо гарячу клавішу I, це екструдування, Z. Так, тут уже треба скористатися на нумпад клавіатурі цифрами 1, 3, щоб вигляди міняти, або Ctrl-1, Ctrl-3. G, Z, трошки опустимо вниз.
Знову проекструдуємо і перемістимо вздовж. Так, я тут клавішу нажав. G, Y. Так, не виділена вершина. G, Y. Стоп. Знову. Давайте Ctrl-Z, тому що вже проекструдована вона була. Ctrl-Shift-Z, щоб на крок вперед. Давайте ще раз. От вона у нас виділена. І далі вказуємо напрямок Y. І ось ми проекструдували. Так, дивимось, куди там трошечки назад. G, Y. Так, 3. О, в принципі, нормально. Екструдуємо по вісі Z куди-небудь. Ось так ми її перемістили. Тут нам потрібно виділити вже ось цю вершину. Ctrl-1. Проекструдуємо її вздовж вісі X. Так, щоб вона у нас до системного блоку йшла. Знову проекструдуємо. Тепер уже Y. Екструдуємо вздовж вісі Z. І куди-небудь так, щоб не видно було. Знову екструдуємо Y. Так, щось не спрацювало. І Y. Ну і там кудись воно в системний блок заходить у нас. Тепер натискаємо A. Виділяємо всі вершини. Натисненою клавішою Shift виділяємо крайні. Так, ось тут ми не бачимо, значить, переходимо в каркасний режим. Так, ось ми зняли виділення з цієї вершини. І тепер для того, щоб згладити, Ctrl-Shift-B, якщо спрацює, так, спрацьовує. І прокрутити Декілька разів, так, щоб у нас відбулося згладжування. Ось таке. Все, можемо перейти з вами тепер знову в режим перегляду матеріалів. Ну і перетворити ось цю лінію, наприклад, в криву. Таб вийшли. Клік правою кнопочкою мишки, конвертувати в криві. Для чого ми конвертуємо в криві? Для того, щоб надати товщини ось цій лінії. Ось у нас параметри цієї кривої. Ось у нас є параметр bevel. Зараз тут 0 метрів, але ми можемо додати якесь значення. Ну, товщина провода 1 см не може такого бути. Давайте пару трійку міліметрів. Ось так зробимо. Ось щось таке, наприклад. Тепер цей дріт ми можемо продублювати. Shift-D і, наприклад, перемістити вздовж вісі X. Нехай тут два провідничка у нас ось так ідуть. Ну і далі в режимі редагування взяти і підправити тут дещо. Наприклад, ось це перемістити кудись сюди. Ось ці вершини тут, можливо, не треба чіпати. Ось так ми зробимо. Щось таке. Таб, вийдемо з режиму редагування. Ну, от приблизно так. Якщо вам потрібно зробити якісь дроти, то приблизний принцип ось такий. Можна було те ж саме, там, наприклад, для клавіатури зробити, для системного блоку, попрацювати з кривими, щоб вони були, наприклад, не такі рівні. Але ще раз кажу, ми зараз змінимо матеріал цих проводів, і їх взагалі може бути не видно. Давайте ми... Це у нас взагалі площина, ми можемо її перейменувати одразу.
Це буде у нас перший дріт, це, я так розумію, у нас другий дріт. Ось так. Ну і матеріал новий. Давайте назвемо. Колір у нас майже чорний. Ось те саме набираємо тут, новий. І обираємо відповідний матеріал. Даємо назву. Ось так. Це ось так це виглядає. Натискаємо слеш, повертаємо всі інші об'єкти. Бачимо, що тут ось дроти у нас перетинаються з партою. Виділяємо. Tab. Вісь у нас має бути Y, вздовж якої переміщуємо G, Y. А якось так. Ось тут ми бачимо, що вона не достає до монітора, знову Tab. Тут краще вже ось в такому режимі працювати. Знову переключаємось в той режим, який потрібен. Так, ну і куди-небудь G, Z. Так, щоб воно в монітор у нас входило. Те ж саме можна додати вершин, зробити так, щоб воно там викривлені ці дроти були. Ну, теж це займе досить довго. Або великий обсяг часу. Вон якісь два дроти у нас є. Їх трошечки видно, що вони йдуть сюди. Вон вони йдуть по підлозі. Знову ж таки, ми бачимо, що тут на них парта стоїть на цих дротах. Можна підкоригувати.
Давайте, в принципі, це зробимо. Теж wireframe, Tab. Нам потрібно виділити вершинки. Я думаю, що ці. Так, і перемістити G, Y. Якось ось так, щоб на цих дротах не стояла парта. Ну і все, цього буде достатньо.